Як я багато разів вже говорив в попередніх відео, в дитинстві та й навіть зараз я дуже захоплювався динозаврами. Я не пам'ятаю, з чого все почалось, можливо, це були прогулянки з динозаврами, які транслювались по ТБ і які я старанно записував на магнітофон, а потім переписував в зошит. А можливо, це була стара енциклопедія польською мовою, яку я побачив в тата свого друга. Та неважливо, як зародилось моє захоплення, набагато цікавіше, що було далі. А далі я побачив фільм «Парк юрського періоду», без сумніву шедевральний витвір Стівена Спілберга. Я поглинав його жадібними ковтками, стараючись закарбувати в пам'яті кожен момент фільму. І не дивно, що дуже довгий час я був під сильним враженням, що і переросло в пошуки всього дотичного. І, звісно, це стосувалося ігор теж. Про одну з своїх улюблених ігор для NES чи Dendy ми поговоримо якось іншим разом. А сьогодні я вітаю вас на каналі Дорослі з 90-х і поговоримо з вами про першу частину трилогії для Mega Drive «Парк юрського періоду». Не забувайте про лайк, підписку, дзвоник і приємного перегляду.
Welcome to Jurassic Park.
16-бітна гра зроблена за мотивами одноіменного кіно, яке в свою чергу базується на романі науково-фантастичного письменника Майкла Крайтона з тою ж назвою, побачила світ в 1993 році. Над грою працювала студія Blue Sky Software. По суті, дана гра і інші її версії, випущених на більшості актуальних платформ, таких як NES, Game Boy, Game Gear, Master System, Super Nintendo та ПК, були частиною рекламної кампанії, щоб підігріти інтерес до фільму, випущеного того ж року. Парк юрського періоду на Mega Drive – це платформер, де вам дають досить цікавий вибір: зіграти за головного персонажа фільмів та книжок Алана Гранта або за кровожерного велоцираптора, що досить цікаво та незвично. У випадку гри за Гранта наш геймплей буде складатись зі стрибків, ухилянь від динозаврів, нескладних головоломок та постійного екшену. З'їхати кілька десятків метрів по крутому схилу, перестрибнути через гігантську прірву, в останній момент уникнути смертоносних щелеп Тірекса, стріляти дротиками, ракетами, електрошоком, кидатися гранатами і так далі в цьому ж дусі. Недарма в дитинстві він нагадував мені мого іншого улюбленого персонажа Індіану Джонса, а так як нормальних ігор про останнього у мене тоді не було, та й в принципі, якщо чесно, їх не так і багато, то ця гра подобалась мені навіть більше. Якщо ж вам хочеться чогось незвичного, ви можете зіграти за милого велоцираптора, і в цьому випадку геймплей буде дуже відрізнятись. Адже тепер ми будемо стрибати і показувати міць своїх смертоносних щелеп на всіх, хто стане у нас на дорозі. Від інших динозаврів, найменших з яких можна навіть їсти для поновлення енергії, до озброєних працівників парку. До речі, про існування гри «Парк юрського періоду» для Mega Drive я дізнався одразу, як тільки мені купили Sega, оскільки разом з нею я придбав одразу книгу з паролями, де виділив собі всі ігри, які я хотів пограти, і конкретно ця гра була номером один у ньому. І через деякий час я отримав бажану гру, правда, на російській мові. Тоді це здавалось навіть плюсом, але згодом перетворилось в суцільне розчарування. Про це я детальніше розповім далі. Ось, до речі, цей самий екземпляр досі зберігся. А це вже оригінальний картридж для Genesis, який я купив відносно недавно. І тут навіть залишились якісь паролі, записані якимось американським хлопчиком, ну або дівчинкою. Все-таки думаю, що хлопчиком більш хлопчача гра. Починається гра з заставки, де зображений Тірекс. Цього анімованого доісторичного ящура ми побачимо ще не раз у грі. І він тут прекрасний, як і всі динозаври. Те, як вони виглядають та рухаються, зображено дуже правдоподібно, ну як на той час. І це не дивно, адже розробники тісно співпрацювали з творцями кіно та палеонтологами для досягнення максимально реалістичного ефекту. Крім цього, дана гра була першою від компанії Sega, де використовували технологію stop-motion, що означало, що роль Гранта та інших людей зіграли реальні люди і після зйомки оцифрували для гри. З динозаврами майже та ж історія, крім того, що використовувались, ну, нереальні динозаври, бо Нессі так і не вдалося вмовити, але розробники фільму погодились надати свої 3D-моделі для гри. Моделька одного лише раптора, якого надали для оцифровки, коштувала 75 тисяч доларів. Отож, як я вже й сказав, починається гра з голови Тірекса, який вітає нас своїм королівським гарчанням. І який, до речі, жив у пізньому крейдовому періоді, тобто на десятки мільйонів років пізніше юрського. Власне, як і велоцираптори, то, можливо, франшизу варто було б назвати парк крейдового періоду, оскільки саме ці представники є найяскравішими, що в книзі, що в фільмі, що в грі. Окей. Починаємо ми гру після нетипової ДТП. Сподіваюсь, у Тірекса був страховий поліс, і першим на своєму шляху зустрінем трицератопса. Між іншим, теж представника пізньої крейди. Присипляємо його гранатою, гра гуманна, в більшості випадків наших ворогів ми будемо саме присипляти чи усипляти. Словом, вони живі і просто сплять. І натикаємося на оцього милого динозаврика з фільму, який плюється кислотою, дилофозавра. Плюється кислотою. Угу. До речі, над ним якраз познущались найбільше, бо в реальності він був удвічі більшим, не мав ніяких шкіряних наростів, які додали тут для того, щоб просто легко відрізняти його від велоцираптора, ну і він явно нічим не плювався. Так, я знаю. Я задрот. Перший рівень загалом не складний, потрібно лише трошки привикнути до занадто потужних стрибків і правильно розраховувати дистанції. Паралельно відстрілюємося від птерозаврів і маленьких компсогнатів, які тут можуть створити майже найбільше проблем. Ці хитрі маленькі істоти здатні перестрибувати ваші постріли, а також підбігають впритул, де ніяка зброя, крім електрошоку, не може їх дістати. Словом, ще ті хитруни. Чому ж я сказав, що майже найбільше? Бо тут є стрибки. Не туди стрибнув – помер. Стрибнув зависоко Помер, стрибнув на камінь, помер. І ніби це все майже окей, але далі ви побачите, що буде ще гірше. А ще, напевно, цією грою надихались творці Assassin's Creed, створювавши свої стрибки віри. Тут часом теж прийдеться робити крок в невідомість, чи то назустріч шипам, чи стрибаючи в прірви, де при перших проходженнях, звісно, скоріш за все, ви помрете. Ну, крім випадків, коли стрибнути в прірву це необхідно, і ви ніколи не знаєте, де перший випадок, а де другий. Більше цей рівень нічим не відрізняється, хіба що всередині рівня є момент, де на перший погляд можна заблукати, але це всього лише маленький шматок локації, яка повторюється знову і знову. Якась містична міжпросторова петля, яка характеризує твоє життя, де ти щодня робиш одні і ті ж дії в намаганнях знайти сенс, і досі не знаєш, чи живеш в симуляції, але щоб вийти з матриці, немає достатньої сміливості, і ти... <coughs> Вибачте, відволікся. Коротше, тут можна просто пройти вправо майже одразу і продовжити проходити рівень. Після закінчення першого рівня нам потрібно відновити енергопостачання на острові, але зробити це не так просто, оскільки повсюду кишать раптори, які, мушу зізнатись, не такі вже й страшні. Як на мене, ці маленькі компсогнати можуть створити набагато більше проблем. На мою думку, рівень теж не складний. Придеться трошки поблукати, покататись на ліфті та кинути виклик силі електричного струму. При контакті з ним ми побачимо анатомію свого скелета, як в якихось комічних фільмах типу «Один вдома». А ще в кінці рівня ми зустрінемо тиранозавра. Виглядає це ефектно, адже моделі динозаврів дійсно класно зроблені. Взагалі графіка, як на мене, досить непогана, а от звукове супроводження, ну таке. Мені дуже подобається, як звучать динозаври, але сама музика, ну явно не найкраща. Тобто вона загалом непогана, але не така, яку ти запам'ятовуєш, на відміну від тієї ж частини Lost World. Отже, на першій зустрічі з Тірексом можна зловити невеликий ступор, бо не знаєш, що робити. Найменший крок чи спроба пробігти повз нього закінчується невдачею, після якої від головного героя залишається лише капелюх. Але закинувши гранату прямо в його пізню крейдову пику, можна легко пройти повз, спокійно ввімкнути напругу і таким самим чином вийти до закінчення рівня. Тепер рівень спуску на човні. Цього не було у фільмі, зате було в книзі. Як на мене, це дуже прикольно, на відміну від самого рівня. Адже тут уже все ще складніше, і це не позитивно відображається на грі, бо спочатку треба освоїти керування і правильно навчитись спускатись з водоспадів, інакше загинете. Також постійно підзбирувати пальне, без якого човен буде просто плисти за течією, що нудно і незрозуміло, скільки пального у нас досі є, тому я просто збирав все, що міг дістати. Ну і як вишенька на торті, це досить запутаний сам рівень, лише методом спроб та помилок ви можете знайти правильний напрямок. Ну а життів тут всього три. Благо в грі для цього є паролі. Словом, level design тут такий собі, мені не дуже подобаються такі рішення, коли все зводиться до простого стрибай, помри, стрибай, помри, доки не знайдеш правильний шлях. Кілька разів можна заплутатись, коли треба їхати далі, а коли стрибати зі свого човна для того, щоб пересісти на інший. А в кінці взагалі треба ризикнути і впасти в одному з водоспадів, щоб закінчити рівень. Це при тому, що протягом всього рівня такі водоспади теж були, і там ви помирали. А отут треба, додуматись і так і з'їхати вниз, і все буде добре. Ну, якось так. Далі рівень на водонапірній вежі, де потрібно закрити всі витоки води, щоб просунутись далі. А перед тим, як перейти далі, я хочу подякувати всім людям, які підтримують мій канал. Я щиро вам вдячний та й взагалі всім, хто дивиться, коментує та ділиться моїми роликами з друзями, що надзвичайно приємно. Дякую вам за вашу підтримку, а особливо Віталію Хоху, Хелсін, Яков Смарт, Декс, Андрію Чумаченко, Євгену Мирончуку, Євгену Б, Діти Осла Хоронили і Олександру Леонтієву. І спеціальна подяка Ватку Інтел. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, то ви так само можете це зробити через одне з посилань в описі під відео, де за різні рівні підписки вам будуть доступні різні бонуси, такі як ранній доступ, ексклюзивний контент. До речі, скоро якраз вийде таке відео нове. Доступ до закритої телеграм-спільноти, де ми так само спілкуємось багато на різні теми. І ще навіть можна буде отримати таку аватарку, от як в мене на каналі, десь тут вона зараз з'явиться. Мало не забув, в описі під відео буде посилання на відкриту телеграм-спільноту, де ви можете перейти підписатися, якщо вам подобається, де я буду ділитися думками стосовно різних ігор, як ретро, так і сучасних. Ділитися, напевно, своїми... <laughs> Я не знаю, чим я буду ділитися, бо я тільки її завів, але в планах показувати частину своєї колекції, та й загалом зможемо з вами більше поспілкуватися. Отже, особливістю цього рівня є музика. Тільки послухайте цей шикарний саундтрек. Саме тут вже можна відчути, як наростає складність, а так гра відносно збалансована, як на мене, якщо не рахувати дебільного level дизайну і стрибків у невідомість, як отут, щоб приземлитись на голову брахіозавра, наприклад. І ось це дивне колесо, яке закриває прохід і яке розкачується настільки швидко і сильно, що при одному доторку ми помираємо. Гігантське колесо, чувак в капелюсі. Щось мені це нагадує. Проходимо ще трохи далі і знову тут можемо бачити голову Тірекса. Кожен раз, коли зустрічав його в грі, я радів, це дуже прикольно реалізовано. Як і вся атмосфера в грі, такі деталі, як раптори, які їдять свою здобич, надає відчуття реалістичності. Між іншим, у грі є штучний інтелект для динозаврів, який міняє їх поведінку в залежності від наших дій. Особливо мені подобається, як поводять себе велоцираптори і компсогнати. Буває, що залежно від типу нашої зброї вони можуть перестрибнути через постріл, Або можуть пригнутись і повільно повзти до нас. Це прикольно. Далі наш шлях лежить через каньйон, який кишить динозаврами, лавою та купою каміння. Ну, ви знаєте, ці відеоігрові каньйони, де постійно падає лава і каміння. Класика. Словом, два наступних рівні є досить схожими, відносно короткими і майже нічим не запам'ятовуються, бо ви це вже точно бачили в інших відеоіграх. Біжи, стрибай, ухиляйся. Словом, нічого цікавого, просто якісний платформінг з красивими фонами та відносно складними пошуками шляхів. А от останній рівень мені дуже сподобався в основному через те, що він досить точно відтворює сцену з кінофільму, коли Грант разом з дітьми потрапляють у вже розгромлений відпочинковий центр парку. Знову ж таки, музика тут теж шикарна. Послухайте самі. Левел-дизайнери попрацювали тут на славу, все дуже красиво і особливо в дитинстві, та й зараз мені запам'ятались двері ліфту з кривавими слідами на них. Тоді завжди запам'ятовувались такі речі, бо виникало відчуття, що граєш в якусь, ну, дуже дорослу гру, особливо якщо порівняти її з іграми для восьмибіток. А ще тут дуже гарна остання локація. Це величезна кімната, де знаходиться інсталяція з двома скелетами динозаврів, де внизу чекає головний бос, ну а точніше два. Це пара велоцирапторів. І все так красиво купається в променях призахідного сонця. І тут я застряг, адже пробував все кидати в них гранатами, стріляти ракетами, результату ніякого. Конкретно в цій локації ракети їх не беруть. Якісь броньовані раптори. Бронераптори. Цей день настав, ми збираємо на бронераптора. <laughs> Виявляється, для того, щоб їх перемогти, потрібно стрибнути між них і закидати гранатами обидва скелети, які після того, як впадуть, розтрощать самих динозаврів. І таким чином ми врятуємось, пройдемо гру і побачимо красиву заставку, як наш вертоліт покидає острів на фоні силуету тиранозавра. Так чому гра розчарувала мене в дитинстві? Я знав про те, що треба закидати скелети гранатами, бо в мене була книга з паролями, але як я вже згадував, в мене була російська версія, і вона була забагована. Кидай, не кидай, нічого не відбувалось. Саме тому, хоч гра як великому шанувальнику франшизи мені сподобалась, залишився неприємний післясмак. А от гру за раптора можна було пройти. Правда, це скоріше як невеликий бонус, оскільки вона досить коротка і швиденько проходиться. Ну, майже, майже всі рівні. Але досить прикольно було погуляти смертоносним хижаком і пополювати на собі подібних та інших людей, які намагались стати нам на шляху. Безрезультатно, звичайно.
Розумна дівчинка.
Перші два рівні пробігаються дуже легко і не викликають певного дискомфорту, а от далі все псують ті ж стрибки. Так, інколи й самі охоронці парку можуть підпортити нерви, оскільки бойовий запас у них такий, як і в Гранта. І моментами вони збираються в купки і випускають в нас все, що в них є. Оцей момент взагалі нагадав сценку з хижака. Але подивіться на цей відрізок, я помирав тут безліч разів, поки нарешті не зрозумів, як тут стрибнути. Як на мене, такі геймплейні рішення псують враження, бо тут неможливо покластися на свій навик. Це просто називається «помри багато разів і тоді, може, дізнаєшся, як треба стрибнути». А отут, наприклад, хоч і важко, та все ж терпимо, бо кожного разу ти вчишся і можеш покращити своє проходження. Гра за раптора загалом має менше рівнів, але останній у відпочинковому центрі дуже довгий і досить складний. Особливо мені дуже сподобалось відкривання дверей, воно повністю копіює момент з кінофільму. А ще тут я помітив ситуацію, коли маленькі компі, побачивши мене, починали тікати. Це дійсно додає відчуття реалістичності грі. Фінальна битва тут з Грантом, яка теж має свою фішку. Напряму напасти ми не можемо, потрібно знищити камінь, на якому стоїть сам Грант, і тим самим ми прокладемо собі шлях у велике місто, де є безліч веселих та смачних людей. Якщо підсумувати, то гра мені сподобалась, незважаючи на те, що я не зміг її тоді пройти. Але це не було чимось новим, оскільки подібне я вже зустрічав на черепашках ніндзя для Денді, тому якось так. Це була взагалі одна з перших ігор для Mega Drive, і в дитинстві я був від неї в захваті, та й, признаюсь, навіть зараз з задоволенням її перепройшов. Але по-справжньому шедевральною я вважаю третю частину гри франшизи «Парк юрського періоду. Загублений світ», і обов'язково про неї розповім теж. На цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Можете написати про це в коментарях. І якщо не сподобалось, теж напишіть в коментарях. Також цікаво буде почути вашу думку стосовно самої гри, про яку ми сьогодні говорили. Чи була вона у вас в дитинстві? Якщо так, то які емоції викликала, чи вдавалось проходити. І все. <laughs> Дякую за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.